Всіх вітаю у мене на каналі. А сьогодні пропоную, пропоную вам приготувати тісто для хліба. Готувати його буду в мульті, не, це не мультиварка, це хлібопічка. Приготую в ній тісто, а сам хліб буду випікати у духовці. Давайте почнемо. Хліб у мене французький хліб. Рецепт такий. До речі, до хлібопічки йдуть така мірний стаканчик і такі мірні ложечки. Їх теж буду використовувати. По-перше, нам треба додати води півтори чашки плюс одна столова ложка. Додаємо. Ось одна чашка. Наливаю одразу в форму, одразу в хлібопічку, щоб потім не мучитися з тим, щоб форму вставляти в хлібопічку, коли в ній вже будуть всі інгредієнти. Далі треба пів чашки. Тут в чашці є такі мірні позначки, я виміряла якраз пів чашки. І ще одна столова ложка. В цих мірних ложках, мабуть, всі знають, у кого є хлібопічки. Це, я вважаю, це столова, це чайна. Додаю ще столову ложку води. Ось ще ложка води. Вибачайте, трохи чіпляю камеру. Далі борошно. чотири цілих три десятих чашки борошна. Та важливо звертати увагу на позначки на стакану. І е, ось це якраз і є цілий стакан. А тут же півтори стакана. Тобто важливо на це звертати увагу, щоб рецепт був правильний. Зараз я буду просіювати через сітічка всі чотири цілих три десятих стакани. Я наберу три таких стакани до цієї помітки, і до четвертої я наберу чотири, ну тут, тут одна ціла одна третя, тому що три десятих це приблизно одна третя. Тут же два стакани, я їх спочатку просію туди в воду і потім додам ще два. два цілих три десятих. Тут ще е, два стакана і одна третя. Це теж відправляється у форму, це борошно. Далі треба додати солі. Додаю дві чайні ложки. Головне додавати в тій послідовності, в якій написано.
Чайні ложки беру без, без горки. Далі цукор чотири столові ложки. Набираємо чотири столові ложки цукру і додаємо. Раз, два, три, чотири. І останнє це дріжджі, дві з половиною чайні ложки. У мене на це зазвичай я використовувала раніше Пакмая дріжджі, але зараз у мене львівські дві дріжджі. Їх треба дві з половиною чайні ложки. Так. І ось львівських дрожжей треба дві з половиною. Беру, насипаю. Одну насипали, другу і половинку чайної ложечки. Так, ось десь половинка. Все. Тепер закриваємо. У мене е, хлібопічка Moulinex. Виставляємо програму тісто. Зараз ми її включимо. Тісто це у мене одинадцята програма. Я вибираю одинадцяту. Тут вага не важлива. Взагалі тут можна обирати вагу, потім таймер і скоринку, яка вам подобається. Все, година тридцять. Тісто почало готуватися. Тісто приготувалося. Зазвичай воно трохи інакше виглядає, але спробуємо його запекти у духовочці. Зараз його перекладу в форму. Форма у мене буде сьогодні та сама, а саме вутятниця. Спробуємо спекти хліб в утятниці. Що з цього вийде, подивитися далі в наступних кадрах цього відео. Дівчатко, ось така вийшла хлібинка. Ось така вийшла хлібинка. М'якенька.
Такий хліб в розрізі. Єдине, що наступний раз треба буде спробувати трошки менше водички додавати. Ще гарячий, але пахне добре, як завжди, в принципі. Але цей хліб відрізняється від магазинного. По-перше, він е, і більш ситний, а по-друге, е, він, е, його і надовше вистачає, і він, у нього трошки інший смак. Також можна інші, іншо, по іншому рецепту готувати хліб домашній. Це кому як подобається. Сірий, наприклад, або ще якісь варіанти. Не з, не з дріжджами, а на заквасці. Не обов'язково французький готувати. Тому раджу спробувати. І дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!